І так, що перший варіант, давайте подивимося, що тут у вас. Паж кубків, день романтики, якихось приємних новин, пропозицій, як би сказати, такого, знаєте, спілкування і взаємного. Тобто, що ви даєте, то й вам дають. І паж пентаклів, паж кубків – це несподівані почуття, може, знаєте, як нахлине, знаєте, таке, як, ну, от подивився там щось по інтернету, так, мілашка, там, да, отаке, отаке почуття, такі якісь будуть емоції приємні. Може, будете замічати дуже поруч з собою такі от якісь приємні, приємні романтичні відчуття такі. Буде вам подобатися. Ну, пажи кубків – це також у нас, пажі – це взагалі це діти, да, там підлітки, може, рідна, по крові. Щось може буде, день може буде пов'язаний якимись приємними новинами саме від таких от, від рідних, від близьких, які будуть вас емоції визивати. Кубки – це емоції, емоції, приємні емоції. Це також, знаєте, імпульс такого, знаєте, натхнення, імпульс, там, не знаю, написати вірша, там, щось, посадити квіти, таке якесь відчуття приємне таке. Хороший день, такий приємний. Знаєте, на позитиві ви не будете, можливо, замічати ці такі якісь не дуже приємні. Але, ви знаєте, ви можете бути по шестерки мечів, от, наприклад, ви запланували щось собі, да, день напланували, а у вас якась новина прийшла така, от хтось позвонив, ну, хтось з рідних може, да, там, або так, предложення якесь вам, а не випить нам рюмочку чая, да, наприклад, <laughs> і ви такі бросили свої всі справи і поїхали. Що воно там, як воно там буде. Ось, ви бачите? Да, якомусь такому. Ви будете шукати по рицарь, теж рицарь кубків, якогось такого спокою, покою, от по цій карті, ось дивіться, рицарь кубків, бачите, сидить в такому дзені, як би сказати, романтика, знаєте, такому якомусь, я сам собі, я відчуваю красоту Всесвіту, я хочу бачити тільки красиве. Оце ви, можливо, навіть